дев'ятого травня в Україні це наполягання жорстке, наполягання саме американців, Трампа і республіканців. Для них це принципово. Українська влада має скасувати дію воєнного стану. Ви звернули, до речі, увагу, е, указ Зеленського про продовження воєнного стану закінчується дев'ятого травня. Теж таке, знаєте, співпадіння ніби, але там же ж підганяли по датах, коли його вводили, все інше. Насправді не зовсім співпадіння, тому що насправді ця цифра вже продиктована. дев'ятого травня має бути не продовжений дія воєнного стану, і це принципово для Трампа. Це не дуже бажано, чи навіть дуже не бажано для Путіна, але принципово для Трампа. Саме з цього моменту має стартувати виборча кампанія. У нас за законами дев'яносто днів для Верховної Ради без оголошення автоматично має включатися, а президентські оголошуються за сто днів. І для Трампа принципово ніяких відстрочок. Вони, очевидно, сумістять якось. Тобто вибори мають відбутися в період дев'ятого, сімнадцятого.